Щодня в новинах ми чуємо такі сумні новини. Один загиблий, двоє поранено, троє поранено. А для мене це ніколи не буде статистикою, оскільки мій син півтора року воював на Сході. Кров потрібна завжди для того, щоб порятувати наших поранених військовослужбовців. Та навіть і постраждалі в таких точках і наші журналісти потрапляють, і мирні люди.
Кожен свідомий громадянин повинен сьогодні бути тут. Ну, якщо не сьогодні, то завтра.
Відгукнувся як очільник громади Безродської. Я думаю, це буде і правильно, і справедливо, і гуманно. Як говориться, з нас не убудет, а комусь добро і, може, життя спасемо.
Банк крови для Сумского района, в котором будет все доноры, которые сдают кровь именно Сумского района, он будет после переработки в центре службы крови, будет храниться на их счету. И они смогут за счет этого оказывать помощь всем жителям Сумского района, которые лечатся в районной больнице, в областных лечебных учреждениях или же за пределами области, это все республиканские.
Ця акція зараз для нас усіх взагалі дуже символічна, тому що я незалежний журналіст, і моя основна мета – це створювати і підтримувати незалежні засоби масової інформації, незалежну пресу, тому що це мега важливо, особливо зараз. Ми зараз почали роздержавлювати газету, яка 100 років була рупором влади, і зараз всі газети починають процес роздержавлення і незалежності. Це дуже символічно до 25-річчя незалежності нашої країни. І ще ми в цьому році святкуємо рік створення єдиної незалежної служби новин в Сумській області. Це спецкор, яку ми створили разом з журналістами. Її не підтримує жоден олігарх, чи політик, чи депутат. Дуже класно привітав Притула нашу країну з Днем Незалежності. Він сказав, що їй 25, і вона стала мамою. І я бажаю нашій країні, щоб найбільше з'являлося таких незалежних дітей у вигляді засобів масової інформації. Оце єдиний спосіб втримати в країні свободу слова, свободу волевиявлення і свободу нас, людей. З днем народження, Україна, будь незалежною!